У Лозовій представники місцевої влади, податківці та старости зібралися на нараду. Вони обговорюють мінімальне податкове зобов'язання. Воно стосується власників та орендарів земельних паїв.
Це у нас новий податок, був законом України він затверджений 30 листопада 2021 року. Іде нарахування мінімального податкового зобов'язання за користування земельними ділянками сільськогосподарського виробництва. Тобто йде кадастровий номер, площа земельної ділянки, нормативна грошова оцінка цієї земельної ділянки і коефіцієнт, незалежно від фінансових результатів.
Якщо фермер протягом року сплачував податки, сума зменшиться, говорять податківці.
Це єдиний податок, податок на прибуток, прибутковий податок з зарплати, військовий збір також з тих же виплат, прибутковий податок з оренди паїв, військовий збір з оренди паїв і 20% орендної плати. Земельний податок 100%.
Мінімальне податкове зобов'язання стане найбільш відчутним для фермерів-одноосібників, тоді як мешканці громади, які земельні паї віддають в оренду ФОПам, змін не відчують, йдеться на нараді. У Лозівській громаді збираються впорядкувати базу платників податків.
Це важливий напрямок, оскільки від цього напряму залежить наповнення місцевого бюджету, зокрема, питання сплати за землю, своєчасної сплати за землю, оформлення земельних ділянок. І ця взаємодія є запорукою результату наповнення бюджету.
У Лозівській громаді понад 4,5 тисяч мешканців мають земельні ділянки. З них понад 3 тисячам нарахують мінімальне податкове зобов'язання. Його землекористувачі отримають після 9 серпня, повідомляють податківці.